Готую сочевицю в сметані. Всі мої страви досить таки швидкі. Мені необхідно масло гі. Сюди я додам цибулю, посолю, тому що цибуля смачніша одразу після солі. Додам сюди також моркву терту, і мені потрібно, щоб воно віддало своє тепло. Ні в якому разі не підсмажилось, просто нагрілось. Ще класно сюди додати, звичайно, часник. У мене часнику не було. Сочевицю попередньо я на добу замочила. Додаю різні спеції. Спеції – це топчик. Ви собі просто не уявляєте, як гарно буде пахнути ця страва. Додаю також морожені овочі, будь-які, які у вас є. Все це перемішую, перемішую, додаю сочевицю. Сочевицю буду також тушкувати із карі і додам ще сюди велику кількість сметани. В мене страва буде на два-три дні для всієї родини, і воно має протушкуватися. Я потратила своїх сім хвилин, але на добу замочила сочевицю. Для того, щоб вийшла фітинова кислота, всі інгібітори. Сочевиця містить дуже велику